Маленька насінина – початок росту дорослого дерева. Коли маленька пташка опускає насінину на ґрунт, вона починає проростати і поступово перетворюється на велике дерево, сповнене квітів і фруктів. З таким самим потенціалом, як у насінини, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було засновано невелику організацію під динамічним керівництвом містера Хасан, далекоглядним підприємцем з Бангладеш. Ця маленька організація «Арістофарм» тепер величезна сім'я з приблизно семи тисячами осіб і стала однією з десяти найкращих фармацевтичних компаній у Бангладеш. Aristovision – офтальмологічний підрозділ Арістофарма, є виробником офтальмологічних препаратів номер один у Бангладеш з дві тисячі четвертого року. Стерильне виробниче середовище є ключем до виробництва якісної офтальмологічної продукції. Aristovision підтримує суворе асептичне середовище, що відповідає рекомендаціям ВОЗ, сі джі ем пі та іншим міжнародним нормативним вимогам. Спеціалізований завод з виробництва офтальмологічних препаратів оснащений найскладнішими і найновітнішими технологіями та обладнанням. Офтальмологічні вироби автоматично наповнюються, запечатуються та маркуються, що відповідає світовим стандартам. Суворих процедур контролю якості дотримуються на кожному етапі для забезпечення найвищої якості продукції. На даний час компанія експортує свої ліки в тридцять три країни на п'яти континентах. Відділ розвитку розробляє широкий асортимент дженериків щороку. Використовує сировину світового рівня. Станція очищення води. Цей завод здатний виробляти як очищену, так і воду для ін'єкцій класу дабл ю еф ай. Очисні споруди забезпечують екологічно чисте виробництво. В Арістофарма якість – це шлях, а не мета.